Доброго ранку, пане Володимире. Раді бачити в нашому етері. Яким у вас був цей ранок після того, як Керченський міст трошечки провалився?
Ну, насправді дуже палає і палало, і це дуже так додає до морального духу українських солдат. Тобто, насправді це дуже гарна новина з цим мостом, що він рушиться. Ми прекрасно розуміємо, що ворог ще більше буде намагатися якось помститися, тобто хаотичні обстріли застосовувати, але ми чітко розуміємо, що він і так вже з самого початку війни застосовує всі сили і засоби, які у нього є. І у нього це дуже погано виходить. Насправді, те, що сталося з мостом, тільки буде полегшення для нас, тому що у них буде логістичні проблеми, їм буде складніше перекидувати тилами техніку через український Крим. Тому, власне, це там з військової точки зору дуже гарна новина.
Якось святкували її вчора?
Ну, <laughs> так чи інакше бійці намагаються, ну, тобто немає такого розуміння, як святкувати, тому що війна, особливо в окопах, передніх окопах, це, ну, дуже, дуже важка робота, і там не можна там надміру емоцій. Тобто, да, гарна новина, моральний дух, розуміння, все інше, але в саме військовому розумінні цього слова емоції не можна проявляти, тому що будь-яке проявлення емоцій – це не штатна, скажімо так, ситуація, і, ну, це певні ризики. Тому всі прекрасно розуміють ці ризики, що війна – це не місце там для якихось емоцій, поблажок. Тому, ну.
Вчора, здається, Інститут дослідження війни казав, що росіяни тепер продовжують наступальні дії лише на двох напрямках. Це Авдіївський і Бахмутський напрямок, але водночас продовжують вони там дуже потужно цей наступ. І вчора було звернення Володимира Зеленського, який сказав про те, що там дуже-дуже складно, дуже жорстокі бої, цитую, і подякував бійцям 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які стримують наступ противника на цьому напрямку. Наскільки там все трудно?
Насправді я вже не раз сказав, що на цьому напрямку надзвичайно тяжка ситуація, ну, постійно. Тобто ми можемо говорити, північ Донецької області деокупована, звільнена, а на Бахмут вони продовжують іти, тиснути. І я б не сказав, що Важка ситуація, якась нетрадиційна важка ситуація, тому що наступ на Бахмут уже там триває 2-3 місяці після закінчення Сєвєродонецької, там Лисичанської операції. Ворог починає сунути, і він просто гатить, і у нього, на жаль, сконцентровані боєздатні артилерійські сили по цьому напрямку, Авдіївка, Піски, тобто, ну і Бахмут, власне, тобто вони просто гатять, використовують боєприпаси, намагаються просунутися, але просування у них не виходить, на щастя для нас. Хоча дуже важка ситуація, вони застосовують цю тактику вогневого валу і просто руйнують мирні міста. Бахмут дуже мирне українське місто. Я пам'ятаю, з 2014 року кількість, скільки там патріотів, скільки волонтерів, мешканців надавала нам підтримку, коли ми ще стояли в Дебальцево. Тому, ну, скажімо так, дуже українське місто і дуже сильно переймаюся за нього.
А якось змінилася поведінка росіян після ось цього підриву мосту вчора? Вони якось інакше поводилися чи, в принципі, все те саме?
Ні, їхня тактика полягає в тому, що хаотично площами накривати, гатити з артилерії, виїжджати з танками, тобто ну, зруйнувати методично будівлю за будівлею, окоп за окопом, бліндаж за бліндажем. Є певна проблема в цьому.
Чи відчуваєте ви наслідки цієї мобілізації? Чи вже побільшало сил в росіян?
Ми не відчуваємо на цих напрямках, власне, те, що відбувається на цих напрямках, послаблення деорганізації чи розбиття військ. Тобто, на жаль, бойові порядки російських військ на цих напрямках залишаються сильними і вони продовжують тиснути, тобто вони організовані, і це дуже велика проблема, але вони не просуваються, і це вже добре. Я сподіваюся, оці всі мобілізації, оці всі поповнення, вони будуть перемелені на цих напрямках, як в свій час основні наступальні сили були перемелені в Сєвєродонецьку, що дало можливість там нинішньому контрнаступу на Харківщині і на Луганщині.
Зрозуміло. Щось може допомогти зараз от там, в 93-й бригаді, що... Чи це просто оборонні позиції, це просто сковують сили значні суперника?
Ну, дійсно, ви правильно говорите, але найбільша допомога – це західна артилерія, західні системи контрбатарейної боротьби. Тобто, ще раз, будь-яка динамічна глуха оборона, ну, тобто може бути або глуха оборона, або динамічна оборона, але вона можлива, ефективна, коли у нас є перевага або хоча б паритет в артилерії. І тут, знову ж таки, на цьому театрі воєнних дій є певна проблема, треба створити нашу перевагу або паритет, тому потрібна, дуже потрібна ще більша підтримки західних партнерів в рамках високоточної артилерії.
Чи вистачає там, зокрема, засобів розвідки зараз українським силам? Ну, оскільки я розумію, що артилерія працює ефективно тільки коли є також і достатня розвідка.
Ну, традиційно, якщо там звертаюсь до волонтерів, до українців, традиційно найбільші потреби – це є безпілотники, це є БПЛА, це є автомобілі. Тобто це традиційні потреби, на які я закликаю волонтерів допомагати українській армії. Тобто це знаходження цілей, і тут важливо, щоб і західні партнери допомагали, надсилали ще більше артилерії, яка буде знищувати цілі, які будуть знаходити аеророзвідка. Тільки в цій комбінації можливо перемолоти останні сили, ну, я так розумію, сподіваюся, останні боєздатні сили, які наступають там на Бахмут і на Авдіївку.
Ну і, пане Володимире, вчора публікували «Таймс», ми згадували, британська газета, що вони там з посиланням на різних своїх чиновників Міністерства оборони сказали, що от є сподівання, що якщо все буде добре, то до Різдва війна закінчиться перемогою України. Що скажете?
Ми готові закінчувати війну там якомога швидше. Це залежить від загального морального духу українських військ і від того, як швидко ми будемо розбивати залишки боєздатних організованих частин. Я не кажу за толпу з автоматами, за одноразових солдат, яким видали, відправили, стійте, лежіть, стоїть, там, ідіть, біжіть і все інше. Я кажу за високоорганізовані частини, які координуються зі своєю бронетехнікою, зі своєю артилерією і можуть проводити якісь операції. Дуже важливо розбити, знищити, скувати, перемолоти ці основні сили і тоді, в принципі, контрнаступ робити так, як він відбувався в вересні на Харківщині і на початку жовтня там на Лимані.
Скажіть, пане Володимире, от росіяни вчора після цього підриву мосту почали кричати: ну тепер вже точно треба Україні оголосити війну, куди вже далі тягнути, що це за неподобство. Ну і місце для них був символічним. Чи, як думаєте, чи можлива ще ескалація, чи вже вона настільки ескалована, що куди ще далі?
Війну Росія оголосила ще 24 лютого, а точніше ще в 2014 році, коли їхні регулярні війська перетнули державний кордон. Формат і кількість сил, які вони задіють, це вже питання. Але насправді, якщо вони втрачають території, які вони окупували, якщо по ним наносяться удари, якщо вони несуть величезні втрати, якщо їхні частини оточують, беруть в полон, то відповідно вони або мусять, або і так застосовують всі наявні сили, які у них є. І просто зміна те, як вони воюють, зміна назви війни у них всередині нічого не змінить. Від цього у них сил не побільше, які вони можуть застосовувати для війни. Якщо вони оголосять війну, від цього не прибавиться піхоти, вона не стане там, не буде плюс 10 до, там, не знаю, до моралі, там, чи до сили, чи до кількості. Не буде цього. Тому це більше для них всередині, які заклики, але це розрахований на їхній, вибачте на слові, бидлоелекторат, який вони можуть пробувати там призивати. Але знову ж таки, це одноразові солдати, ми бачимо, як вони ставляться до мобілізованих, їх зовсім не навчають, їх кидають на м'ясо і навіть бронежилетів із касками 42-го року. Ну, але при всьому тому ми прекрасно розуміємо, що недооцінювати ворога не можна, і всім би хотілося б, щоб війна закінчилася швидше, щоб менше наших солдат помирало, але ворог сильний, і Росія – це величезна махіна, яка може пробувати застосовувати ті чи інші свої внутрішні резерви. Тому треба готуватися, готуватися і готуватися. І всі, хто знаходиться зараз в тилу в Україні, мають розуміти, що в будь-який момент вони мають стати в стрій для того, щоб поповнити резерви української армії.